Нагадали про себе мешканці проблемного гуртожитку за адресою проспект Університетський, двадцять один в Кіровограді вкотре вимагали вирішити їхню проблему. Три місяці люди живуть у наметі на головній площі, вимагають повернути житло в комунальну власність міста. За відповідями ініціативна група вирушила в обласну адміністрацію. Мешканці розповіли, днями вони телефонували в адміністрацію президента і мали розмови із куратором Кіровоградської області. Він пояснив, що очільник області пообіцяв розселити людей в муніципальні гуртожитки. Натомість в облдержадміністрації такій заяві здивувались. Перший заступник очільника Кіровоградщини Сергій Коваленко пояснив, це питання не належить до компетенції обласної влади. Втім, спільно із міськрадою шукаються шляхи вирішення проблеми. Присутній на зустрічі заступник міського голови Кіровограда Олександр Мосін пообіцяв найближчим часом провести нараду зі слідчими, прокурорами та юристами.
Чекаємо е, людину Осіпову, да, яка поїхала до Києва у Фонд держмайна України з вирішенням питання. Після того, як вона приїде, ми зберемо нараду е, в міській раді і доопрацюємо те, що напрацювали за минулий період. І ті виконавчі органи в міській раді, яким також було поставлено завдання, вони так само нададуть відповіді на ті запитання. В тому числі, як запропоновано, е, запросити на нараду е, фіскальні служби для перевірки підприємства, да, яке на сьогодні є власником е, гуртожитку.